Патрульна Світлана Гірняк на власні очі бачила, як водій наїхав на її підлеглого. Коп саме підійшов, аби заробити порушнику зауваження за неправильне паркування, але замість вибачення кермувальник натиснув на газ і наїхав на поліцейського. Усе це зафіксував відеореєстратор.
Витягуй з машини, витягуй.
Це відбулося якимось спонтанним чином, коли патрульний не встиг відійти, відповідно, відбувся зіткнення. Патрульного було травмовано в області коліна та в області тазобедрених суставів.
На щастя, травми у поліцейського не тяжкі, проте в агресивного водія тепер будуть проблеми через опір правоохоронцям. Тієї ж ночі на іншій вулиці Львова патрульні помітили Део Ланос, який перетнув подвійну суцільну смугу. Наздогнали порушника аж за межами міста.
На польовій вже дорозі зупинений був автомобіль. Водія затримали. В автомобілі знаходився світловідбиваючий жилет з надписом Д А І, кийок гумовий П Р сімдесят, бита дерев'яна та прилад для вимірювання алкогольного стану, алкогольного сп'яніння.
Втікачем виявився діючий інспектор ДАІ. Під час затримання він погрожував патрульним звільненням.
Працівник поліції? Є.
Документи.
Я сказав, уйобову п'яний без документів.
Зараз так напхаю. Буду пхати вашу камеру, бля. Що?
Ваше право.
Та модні нахуй потягаю.
Ваше право.
Та я потягаю. Ваше право. Як будь звільнені, так як ваші пацани звільнені, бля.
Медики зафіксували у поліцейського два і шість проміла алкоголя в крові. В національній поліції вже підтвердили, що це їхній працівник.
Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Головного управління Національної поліції у Львівській області призначив перевірку щодо сержанта поліції, котрий керував у стані алкогольного сп'яніння автомобілем, що в подальшому було підтверджено експертизою.
Зараз вирішується питання про звільнення дебошира з лав поліції.